Смачний варіант паски без замісу руками. Починаємо приготування з опари. Для цього беремо тепле молоко, додаємо дріжджі, одну столову ложку цукру від загальної маси, всі пропорції, як завжди, пропишу під відео, дві столові ложки борошна, перемішуємо та залишаємо в теплому місці на п'ятнадцять хвилин, накриваючи харчовою плівкою. Яйця з цукром збиваємо до пишної піни, вливаємо до опари. Додаємо цедру апельсина, розтоплене масло, мед та перемішуємо. Тоді поступово по дві-три столові ложки додаємо борошно. Виходить таке еластичне та дуже ароматне тісто. Накриваємо харчовою плівкою та залишаємо на одну-півтори години для розслойки. Потім розправляємо тісто і додаємо родзинки, попередньо промиті гарячою водою. Формуємо пасочки, викладаємо у форми та залишаємо до повного підняття. Випікаємо при ста вісімдесяти градусів тридцять-тридцять п'ять хвилин.